Вітаю вас, шановні підписники! Сьогодні розглядаємо саме стратегію, як завоювати Середзем'я. Спочатку ми розглянемо саме основні такі напрями, де можна наносити удар, які, власне, зразу військові підрозділи ми маємо, і на які слід звернути увагу при готуванні цієї складної багатоступеневої операції. Одразу кажу, що будуть, так би мовити, спойлери. Ми розглянемо основну тактику атаки, ну і основну тактику, яку використовують свободні, так би мовити, народи для захисту своїх земель. Тож, перейдемо ближче. Найперше буду казати, що в мене будуть ліричні відступи для того, щоб пояснити загалом складність гри і якісь вдобні і невдобні моменти. Перше, що я вам зразу скажу, те, що в мене виникло, в чому проблема, це місце. Ви бачите, у мене навіть іноді не все влазить в кадр. Мені довелося, скажімо так, створити цілий стіл для того, щоб мати можливість грати в цю настольну гру. Вона займає багато часу. Якщо пишуть, що це три години, то це десь приблизно три години. Іноді реальні бої можуть затягнутися годин на шість. Тому варто мати величезного стола і час, або можливість зупинити, так би мовити, цю гру і продовжити пізніше. Це я вам заздалегідь кажу. Сьогодні ми розглядаємо гру не просто так, а саме з доповненням володарів Середзем'я. Чому? Тому що вони безпосередньо якісно впливають на гру і дуже сильно підсилюють оборону Середзем'я. Адже ви бачите, ну це у нас просто стандартна розстановка військ, звичайні правила, все як по стандарту, але тільки з доповненням. І у нас отут Гендальф, він очолює братство для того, щоб одразу мати додатковий кубик. Тобто вони не будуть сидіти в захисті, це треба зразу враховувати, вони будуть активно атакувати. Тому найперше, що би я вам рекомендував, це звернути увагу на формування додаткових підрозділів, тому що те, що ви маєте у війську Саурона і його союзників, цього недостатньо, щоб поневолити і досягнути оцих десяти очок переможних. Основні напрями удару. Найперше, що роблять велику помилку новачки, вони намагаються зразу йти наступати в основному з Умбара, наприклад, і також з нашого Так мовити, нашими орками також наступають в Мінас Тіріт. І тут в основному і все закінчується, тому що достатніх оцих от військ недостатньо для того, щоб просто-напросто швидко взяти Мінас Тіріт. Адже ми глянемо, що у нас, не забувайте, ельфи активовані на самому початку гри. Вони дуже швидко вступлять в бойові дії, і найперше і найліпше для вас було б це захистити Морію. Тут всього-навсього два підрозділи орків, цього недостатньо. Це, як ви бачите, ну, у нас війська е, зроблені, так би мовити, по типу анклавів в Європейському Союзі. Це можна порівняти десь навіть із Придністров'ям в Молдові, коли у вас є невеличкий контингент, але його дуже легко насправді придушити. Адже якщо із Лорієну чи з, як його там, Рівенділу виступлять невеликі підрозділі, вони легко візьмуть вашу Морію. А їм, нагадаю, треба всього-навсього чотири очка переможних. Одна взяти Морію і гору Гандобар, і вони перемогли. Тобто дуже проста тактика для них перемоги, їм навіть не треба перстень всевладдя тягнути і скидати. То занадто довго. Тобто за буквально перші кілька кроків ви можете просрати просто всю гру. Тому найперше, що вам треба, це захистити Морію в першу чергу. Чому Морія стратегічно важлива? Тому що саме в Морії ви можете наймати Барлога, що дасть вам куб. Але <clears throat> тут дуже важливо, перш ніж вводити Барлога, подбайте про те, щоб ви отримували не один куб за хід, а одразу два. Тобто старайтесь розрахувати з ваші куби, щоб ви одразу здобули всі необхідні передумови і ввели зразу два персонажі. Чому? Тому що тут є на кубах позначки з зірочкою, якщо вони випадають, і у вас нема іншого куба, щоб вибрати іншу опцію, то ви втратите персонажа. Ну, точніше, не персонажа, ви втратите куб. Тому Морія важлива для того, щоб у вас був додатковий куб для дій, але також думаємо про те, що нам треба зразу два вводити, тоді у нас буде вибір, і відповідно ви не так швидко втратите ці додаткові куби. А для того, щоб був куб, треба Морію. <clears throat> Один із тих кубів. До персонажів прийдемо трохи згодом. Основні напрямки удару. Я, наприклад, застосовую іншу тактику. Я не прусь в Мінас Тіріт в першу чергу. Чому? Тому що е, ці Народи, вони більш готові, і тут зосереджено, знаєте так, з вигляду спершу здається небагато військ, але насправді цього вистачить, щоб в обороні переколбасити всю наступальні, всі наступальні війська. Тому це просто глупство, це ви просто здасте, пішлете на убой, а далі у вас почнуться проблеми з логістикою. Тому що підтягнути від дальніх куточків Сибірі, е, точніше, воно не південного, наприклад, Руїну або ще якось, е, від дальніх куточків своєї імперії темної підтягнути підкріплення, у вас не вистачить часу. Тобто для того, щоб створити на певному рубежі достатню кількість е, підрозділів для навали, треба їх спочатку згрупувати. Звичайно, ви не можете тут е, взагалі не, не, не пробувати пробити рубежі оборони, але я вам пропоную це робити набагато пізніше, тому що е, ці народи не активовані і вони не зразу вступлять у війну. Якщо ви їх атакуєте, ви даєте їм навпаки, ви економите їхні куби і даєте їм зразу швидшу можливість починати підготовку до війни і починати набір. Поки вони не активовані, вони не набирають додаткових підрозділів. Тобто ви можете просто заморозити таким чином оцю групіровку, обійдя її. Основні напрямки удару для початків, як я бачу, для того, щоб можна навіть ще до початку бойових дій, до того, як ви вступите всіма трьома своїми фракціями в війну, я завжди намагаюся заблокувати долину Карнєна, якось от, от цю долину. Для цього ми звичайних е, тих самих використовуємо е, південні та північні ці народи, <clears throat> південців та східнян. Ми просто ставимо в цьому регіоні фігурку, хоча б навіть одну. Таким чином ми не даємо можливості а, от другому, скажімо так, за можливостями, за значенням а, народів, це гномам, групуватись і взагалі виходити в цей операційний, операційний регіон. Тобто навіть розмістивши тут просто одну фігурку, ми зразу морозимо цілий, ну, скажімо так, кілька підрозділів. Тобто вони зможуть рухатись, поки вони не війшли повноцінно в гру, в війну, вони можуть рухатись тільки там по своїм кордонам і на нейтральні землі. Вони навіть не можуть прийти як союзники на допомогу. І першим фактично вашим успіхом на цьому шляху може стати Шир. Як ви бачите, охорона тут слабе... Ой, діл, це діл, да. Діл. Охорона тут слабенька.
Взагалі, якщо ви візьмете ще пару карт для пришвидшення, скажімо так, перемоги, які там дають додаткові очки, можете наступати на Діл. І плюс враховуйте, що це, по суті, один із найслабших е, тих самих е, <clears throat> наших ворогів. І, і Діл це вже сразу два переможних очки. Далі може бути Лорієн або Лісове Королівство, в залежності від ситуації, тому що все тут залежить від того, що будуть робити ельфи. А ельфи, я вам скажу, це фактично агресори, це активна оборона. Вони можуть навіть віджати у вас парочку фортець, як я вам казав на початку, ці дві, або навіть е, Дол Гулдур, і легко отримати перемогу. Тому тримаємо війська в цих трьох фортецях обов'язково і наступаємо. З ельфами вам, у вас все одно вийде заруба. Зазвичай Лорієн тримається в обороні певний час, і він може бути ціллю номер два для вашої перемоги. Якщо ви візьмете Лорієн, тоді ви обов'язково підете на Лісове Королівство. Якщо гноми до цього часу досі не вступили в війну, ви без особливих великих проблем можете взяти от уже місто Діл і дві великі фортеці. Це п'ять переможних очок, це пів справи. І вже тільки після того, як ви візьмете хоча б оці п'ять переможних очок, тут є два варіанти основні, які я бачу. Ви можете тоді із е, Саруманом оцим наступати на оцих вільних кочівників, <clears throat> так? Тобто в Гельмів Яр, то якщо вони до цього були не активовані, а ви тут підназбираєте групіровку військ і не, не дозволите їм раніше вступити в війну і не провокуючи їх, тоді ви після певних перемог на одному фронті можете переключатися саме на наступ тут. Чому? Тому що з цієї всієї великої групіровки вони є найслабшими. Плюс, якщо ви не пішли от на Пеларгір, не зарубалися отут під Мінас Тірідом і не застрягли, то у вас є чимала частина група військ, наприклад, яка могла вийти із Умбару або від інших ваших смурних земель, ви могли б просунутись, пройти в обхід цих земель і вторгнутися саме сюди, на землі кочівників. <clears throat> Це ну, така переможна тактика, яку застосовую я безпосередньо. Особливо, якщо складається. Найголовніше, що вам треба розуміти, що все, все одно буде залежати від кубів. Ви можете скільки завгодно підготувати підрозділів, зібрати тут кілька армій і положити їх в глухій обороні перед кількома буквально фігурками. Тому дуже важливо було би до того, як ви почнете розрізати пополам і наступати на цих, а потім на інших, то рішіть питання хоча б основне з Лорієном, тому що там у них теж куб. Це треба розуміти. Після Лорієну ви можете не спішити починати наступ на Хельмів'яр там, чи на цих саме підрозділів, ви можете піти на Рівенділ, тому що під час оборони Лорієну зазвичай гинуть основна частина ельфів. Їхній, так би мовити, допоміжний потенціал не такий великий. Вони швидко видихаються. А зазвичай, ну, на них і, і йде основна частина зусиль по основній обороні. Тому ви можете піти на Рівенділ і здобути іще два переможні очки. Для цього вам необхідна буде групіровка в, біля гор, біля цих гор Гондубат і інших. Також, якщо вам пощастить, ви витягнете картку і отримаєте якісь додаткові підрозділи, які біля північно-смурних земель тут додають вам додаткові ресурси, і ви можете звідси направлятися в Рівенділ або навіть на Шир. Тому що в цій частині карти оборона завжди слабша. Я вам серйозно кажу, отут, де сірі гавані, або як їх іще називають, горішні плавні, в цю сторону наступати, ну, простіше простого. Але насправді тут не так багато можна здобути переможних очок. Шир дасть вам одне переможне і сірі гавані ще, але це тим менше, тим, так би мовити, плюс-мінус три переможні очки. Якщо ви перед цим ще візьмете Рівенділ, а там у вас було п'ять, то вам залишиться лише одне переможне очко брати, набрати. Якщо у вас буде достатня групіровка, ви можете податися саме на гномів. Взяти Ерен... Еренбор, так, наче називається правильно, теж буде можливим, якщо ви не спішили їх втягнути в війну, а зберете достатню групіровку. Але на цей час, зазвичай це вже друга половина гри, ваші війська будуть, скажімо так, на зламі або втомлені. Тому дуже важливо було, якщо ви на самому початку бойових дій не спішили врубатися в заруби, не застряли, не, потр... не втратили армію саме на цьому ділянці фронту. А якщо ви розумно ще взяли собі додаткові куби, у вас буде більше можливостей за один хід чогось робити. Найперше, що раджу, це як можна більше набирати в свої війська. Плюс вони у вас безкінечні. І повірте, коли дійсно заходить справа до заруби, ваші величезні армії просто гинуть пачками, а результат не такий швидкий, як ви того собі думали чи розраховували.
Тому, коротко, основна тактика – обійти оці рубежі оборони, не чіпати ось ці, так би мовити, підрозділи, не дражнити гномів, <clears throat> поки не прийде час, взяти Діл, взяти лісове королівство, Лорієн. Оцей, так би мовити, невеликий трикутник – це основний нанесення удару. Тобто у вас піде трохи часу для того, щоб розтягнути ваші підрозділи, підтягнути в потрібний операційний район. Але якщо у вас складеться добре з ельфами, і вони не порвуть ваші війська по ходу, то далі буде, скажімо так, збільшені шанси на перемогу. Також ви можете ось цієї башні направляти в бік Ширу, або якщо вже ви вирішите, що достатньо міцні, то можна доволі швидко взяти Гельмів Яр, тому що охорона тут слабенька, якщо у вас піднакопили, а ви знаєте, що ви ставите туди отут героя Сарумана, він дає додатковий прирост населення, тобто робить напіворків. І білоруси, ой, тобто напіворки, <clears throat> от, наступають на Гельмів Яр. А вже далі, якщо ви розбираєтесь з цими землями і, наприклад, не пішли на Шир, чи заблокували якісь фортеці, але не маєте можливості там добрати переможних очків, ви будете наступати на Мінас Тіріт. Іноді це важливо, тому що перснень десь в цей час уже буде тут. Тому, скажімо так, перехопити кілька героїв, які можуть виступити якраз в Мінас Тіріті, не допустити повернення короля, як варіант. Ви також можете для себе тоді приймати рішення наступати на Мінас Тіріт, але я на нього наступаю завжди або через Пеларгір, або через лі- ліс Друадан, от сюди. <clears throat> Коли вже ця групіровка як мінімум блокована або знищена. Тепер перейдемо коротко до основних огляду основних героїв. Темна сторона нам дає величезний вибір. Кілька героїв у нас є в кількох іпостасях. На кого робити ставку? Звісно, вибір за вами. Але особисто мій улюблений це А. Балрог, тому що він доволі швидкий, хоча у нього є певні обмеження, але він дасть вам куб. Ну і Готмок, як один із дуже крутих моїх командуючих, от він представлений такою класною фігуркою. Так, не, тут темнувато, не дуже видно, але вона суперова. Він, звичайно, проти короля відьмака не літає, наприклад, він ходить пішки.
Але, скажімо так, він мені більше до душі, він більше мені до вподоби. Він дозволяє, скажімо так, підсилити будь-яку групіровку і з'явитися там, де треба буде. <clears throat> Хоча деякі люди роблять ставку на короля відьмака, особливо на летючого короля відьмака, для того, щоб дуже швидко пересуватися по полю бою, відповідно підсилювати основну атакуючу групіровку. Тож вибір за вами, але найголовніше — це правильно ввести куби. Тоді ви матимете більшу можливість подбати про а. свій захист в дуже складних анклавах, регіонах віддалених, і, скажімо, швидше підтягувати свої резерви. Тому що найголовніше в цій, цій тактиці — це швидке перекидання військ і оце підтягування резервів. Завжди готуйте, кліпайте більше, більше, більше резервів, тому що, самі розумієте, тут війна, так би мовити, не дитяча, тут доля Середзем'я, а захиститися набагато легше, ніж атакувати. Плюс братство кільця не дасть вам розслабитись. Якщо у них будуть ельфи активні, це буде дуже активна оборона, вони будуть вас рубати, вони будуть забирати у вас фортеці. І якщо у вас не буде достатньо резервів, ви просто можете опинитись в той момент, коли ви начебто і наступаєте, але групіровка видохлась. Ну, як Німеччина в Першій світовій війні. Начебто і перемоги є, а реального забезпечення і далі, ну, можливості виграти просто не буде, тому що не буде достатньої кількості особового складу, забезпечення і, відповідно, доставки людей в потрібний оперативний район. Тому, перш ніж розбирати будь-який із народів і намагатися штурмувати їхні укріплення, а вони будуть стояти і ховатися в своїх укріпленнях, треба розуміти, що вони, як тільки вступлять в війну, зразу доведуть до максимуму в своїх фортецях по п'ять захисників, при тому, що це будуть елітні, а не прості захисники, ще поставлять туди героїв, і ви будете просто пачками ложити всіх своїх орків, всіх своїх союзників, там напіворків і всяких там кочівників, які прийшли з Азії. Отак коротко основні напрямки ударів, які я вам рекомендую. Якщо у вас є інша переможна тактика, будь ласка, поділіться в коментарях. Мені буде цікаво, скажімо, почути вашу думку, тактику оборони чи активного наступу за інші, за вільні землі я вам розберу в іншому відео. Тож, будь ласка, якщо вам це відео сподобалось, поставте своє сердечко, вподобайку, що вам там подобається більше. Якщо є якісь зауваження, то, будь ласка, діліться ними у коментарях, я читаю коментарі, мені дуже цікава ваша думка. І отаке от вийшло відео. Дякую вам за увагу.